Втратив кінцівку, але все одно повернувся на службу. Владислав Шатіло, сержант сто п'ятого прикордонного загону Де Пе Ес У. Свій бойовий шлях чоловік розпочав під час АТО. Отримавши поранення, вирішив займатися спортом, а із початком повномасштабної війни знову став на захист держави. Історію військовослужбовця розповість наш кореспондент Артем Деркачов.
В дев'ятнадцятому році на Світлодарській дузі внаслідок підриву на протипіхотній міні втратив нижче коліна праву ногу.
Владислав згадує, як отримав поранення на Донеччині. До лав армії чоловік долучився ще з чотирнадцятого року. Як став повнолітнім, пішов до добровольчого батальйону на базі Ем Ве Ес, який на той момент створили у Чернігові.
І після виведення нашого батальйону з зони АТО ми з побратимами, такі, ну, більш однодумцями, перейшли до полку Азов. І там з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік я проходив службу, там по Донецькій області приймали участь в бойових діях.
Після поранення чоловік втратив можливість нести військову службу та рук не покладав, допоміг спорт.
Перші емоції неприємні, розумієш, що кінцівки більше немає. Ну, я що порадив би, це просто робити те, що хочеться, і максимально старатися жити повноцінним життям, викинути з голови цю думку взагалі, що ти там людина з інвалідністю або, ну, ще якісь такі сумні речі, і максимально вриватися в це життя повноцінно.
Відтак Владислав за своїми плечима вже має чимало спортивних досягнень.
Потрапив в збірну, у нас була підготовка, і ми поїхали в Сполучені Штати Америки на Warrior Game, і там я зайняв перше місце з жиму, перше з веслування чотири хвилини і третє місце з веслування на одну хвилину. Переповнює відчуття гордості, що я це роблю, маю таку можливість, і, звичайно, це і мотивує до перемоги, зайняття якогось призового місця, щоб підняти прапор України на п'єдесталі і прославити її в черговий раз.
А ще встиг повернутися на службу. Згадує, як це відбувалося на початку повномасштабного вторгнення.
Мене залучили до лав, озброїли, а потім вже весною дізналися, що така ситуація. Віднеслися з розумінням до моєї ситуації в загоні. Тоді, ну, чесно кажучи, я і не думав про якийсь там відхід росіян з Чернігівської області, там закінчення бойових дій. Це, в принципі, було зрозуміло, що м, велика війна настане, питання часу. Або ми закінчимо там її, або якщо воно все буде йти на замороження, на примирення, то ми зіткнемося з великою війною.
Владислав каже, якщо порівнювати армію дві тисячі чотирнадцятого року і зараз, можна побачити колосальні зміни.
Армія змінилась кардинально, Бойові дії змінилися, масштаб їх, взагалі види озброєння і тому подібне. Зараз актуально дронова така війна, скажімо, це от і F P V, і там надводні дрони, от це дуже ефективно, і зараз наші хлопці перевчаються на ці напрямки. Було б більше технічного забезпечення, було б результативніше ведення бойових дій.
Нині Владислав продовжує нести службу на Чернігівщині. Каже, роблять все, щоб не допустити прориву російських диверсантів.
Відносно спокійно проводиться там аеророзвідка, контролюється кордон завжди нашими підрозділами і, в принципі, ну, всі готові до якихось розвитку подій.
Владислав впевнений, що досвід, який сьогодні українські бійці здобувають на полі бою, є унікальним і в майбутньому його будуть переймати інші країни світу.
Такої війни, я думаю, що з часів Другої світової світ не бачив, і Європа теж партнери, якби, ну, теж навчають наших хлопців, але основний досвід вони вже здобувають на полі бою. І я думаю, після того, як ми вже вступимо до Євросоюзу, до НАТО, я думаю, що у нас будуть переймати цей досвід, і вже наші хлопці будуть там ці війська НАТО якраз таки навчати е, сучасним бойовим діям.
А ще у Владислава є нагорода – вогнепальна зброя, яку чоловік отримав за перемоги на міжнародних ветеранських змаганнях та вірну службу народу України. Артем Деркачов, Павло Бондаренко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.